Всім привіт, друзі! І слава Україні! Вітаю всіх із святом, Днем Незалежності України. Ах, бажаю всім, дуже сильно бажаю мирного неба над головою і якомога швидшої перемоги. От. Так, що в нас сьогодні? У нас сьогодні дос- досить багато цікавого. Зараз все покажу. Поїхали. Так, друзі, дивіться, ви запитували, скільки можна зробити блоків, блоків одній людині за ну, один робочий день, такий неповний робочий день. Ну, ось дивіться, <clears throat> станок Євгена на Полтавщину. От, він у нас помиється, от, все буде тут чікі-чпокі, і пофарбується все знову, змаститься. Тому як він, він у нас постоїть іще. Ух, і ми вирішили трошки зробити блоків. От. Так, е, значить, дивіться, тут можете порахувати скільки. Це за один неповний робочий день. І ось тут всього двісті штук. Це одна людина без всякої допомоги. От. Причому людина е, робить їх вперше в житті. Тобто, я показав, отам ми починали, я там показав і пішло-поїхало. От. Ну, коротше, от отак. От. Всі блоки зроблені були вчора, тому сьогодні вони вже як відривати блок, дивіться. Все. В ребро. Можна, можна ногою в ребро. Все, готово. От. Хай ще стоять. От двісті штук. Далі. Сьогодні в нас перевірка чудового теж станочка на п'ять блоків, на шість порожнин для Назара. Він поїде на Львівщину. От. От такий чудовий станок. Ми його поставили поряд і зараз зробимо на ньому перевірку. От, виставимо прижимку, подивимося на розміри. Ну, коротше, все буде лайкосик. От. Не забуваємо підтримувати канал, ставити лайки, хто забув. Будь ласка. От. Так, ну, добре, підключаю і зараз зробимо тест цього станочка. Поїхали. Так, друзі, суміш замішана. От, в станочок висипана. Поїхали.
Як завжди, нижній вібратор. Пару секунд, можна три секунди. А можна і одну. І ще разок нижній вібратор. Так, дивіться, забрав усе лишнє. От, опускаю прижимну пластину. Натискаю верхній вібратор і допомагаю нижнім, поки не дойде до обмеження. Тільки як дійшло, так і піднімаю. Так, підкочу трошки, щоб ви подивились. Все супер. Все чудово. Так, зараз я поміряю висоти, от, подивлюсь, що, де, як підрегулювати. От, і все покажу. Так, друзі, коротше, тема така. Значить, з цієї сторони вийшло дев'ятнадцять, всі блоки, з цієї вісімнадцять і сім. От. Не знаю, можливо, мало було суміші, а можливо, зараз протестуємо, але на про всяк випадок, дивіться, на станку є регулювання. Ось для того, щоб задня частина була нижче, ми сюди підклали ось дві шайби, тобто тут три міліметри. І з тієї сторони позаду так само. От. Зараз спробуємо трошечки більше суміші, от, і поміряємо іще раз, подивимося, як що й до чого. Це таке нормальне явище, тому що е, Скажімо так, виставити все до ідеалу можна, але не, не одразу. О, тобто неможливо одразу його взяти, там в гаражі відрегулювати, і щоб все у нас виходило, все прям супер. От. Поїхали, тестуємо далі. Так, друзі, дивіться, в цей раз все супер. Ставлю рулеточку, показую. От, так. У нас ровно дев'ятнадцять. І з цієї сторони аналогічно. Ровно дев'ятнадцять. А ось тут, бачите, в нас було вісімнадцять і п'ять. От, все. Зробимо зараз ще, ну, пару разочків та й поміряємо. Так, друзі, все чудово. От, і ще разок. Це була трошки мокріша суміш, але все супер. От, ця версія станка на шість порожнин дозволяє нам легко працювати навіть з грязюкою. От, тому що порожнинки маленькі і легко е, заходить туди суміш. От. Якось так. І, до речі, тут у нас не п'ять відер гранвідсіву, а плюс одне, тобто шість. От. шість відер повних десятилітрових гранвідсіву. От. От такий чудовий блочок. Все буде бомба. Ракета, бомба, петарда. Так, друзі, ну що, все супер. Супер, чотири ударчика ми зробили. От, зараз тягнемо станочок на мийку. І що вам скажу, от, всі блоки дев'ятнадцять рівно, все суперово. Тобто, як ця сторона дев'ятнадцять, так і та сторона дев'ятнадцять. От, як задня, так і передня частина. Тобто на станку регулюється все, можна довести до ідеалу. А раніше таке регулювання в мене не було. Це на самій, на самій першій моделі, <laughs> скажімо так. Там доводилося брати болгарку, підрізати, ну, коротше, зварювати ще раз по п'ятсот разів. Ну, то була перша модель. Якось так. Отже, друзі, от такі у нас чудові станочки, які роблять ось такі чудові блочки. Три порожнини одинакових, шість порожнин. От. Просто супер. Після того, як попрацювали, якісно миєм станка, якісно. От, а ми ще й помиєм до блеску і пофарбуємо ще раз. Так, друзі, е, як завжди, мийка високого тиску, от, робить свої справи. І плюс, е, дивіться, додатково, от ви помили станка, обов'язково перевертаєте на задню частину, стаємо тут ногою, беремося отут рукою, перевертаємо, кладемо і миємо все внутрі.
Е, далі, далі. Трошки підсохло. От. Я беру, значить, отаке відерце. От. Валік, ну, мабуть, сантиметрів п'ятнадцять, мабуть. От. І соляра з мастилом. От. І все супер. Десь приблизно е, ну, відсотків тридцять масло, а все інше соляра. І прогнав валіком, все. Чудово. Е, для того, щоб ще й відправити на почту, от, для того, щоб воно ж не було там прям, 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 то я його ще витер трошки тряпочкою, це все діло. От, щоб на почті не завернули мені. Не сказали, що чи воняє, чи тече з нього. Ну, коротше, ото так. Тобто воно легенько таке, знаєте, таке як смажений кабанчик. От. Отаке воно повинно бути. Все. І отак ми станка зберігаємо. От якось так. Е, так, друзі, я їду на пошту. От, відправляю зараз е, Назару станка. Е, а зараз я вам покажу. Ні, не чотири позиції. <laughs> Карту не брав. Що готово на наступні станочки. Поїхали. Так, друзі, значить, дивіться, на наступний станок, наступний станочок, це у нас буде для е, Марії. Марія, вам привіт, надвірна. От. Е, готова майже матриця. От, буде так само на три порожнинки, але три штучки одинакових. От. Ну і тут на цей станочок готові там ніжки, ручки і таке інше. От, якісь дрібниці. От, так, ну і далі в нас купа деталей, купа, купа, купа знову деталей. От, і плюс, дивіться, вже готова матриця. Покажу, хто не бачив, як у нас виглядає матриця. Бачите? Нов'йо. Готова матриця, корпус, готові от, порожниноутворюючі елементи. От. Ну, отак вони ось виглядають. От. От такі вони.
Е, До речі, це в нас для Івана з Івано-Франківська. Іване, вам теж привіт. От, ну, коротше то кажучи, парочку днів і ваш станочок буде робитися. От якось так. Ну і вже робляться повністю всі деталі для Володимира з Одещини. От, Володимире, вам теж привіт. На ваш станок вже нашинковані всі деталі. І вони вже там готуються. Я покажу їх трохи пізніше. От, якось так. Все, в принципі, за графіком. Трошки там десь, може, на тиждень відстаємо, але то вже, ну, буває. От. Це і так, скажімо, досить непоганий результат. Добре, друзі. На сьогодні кажу вам все. От, вітаю всіх із святом. От, бажаю успіху, натхнення, бережіть себе, здоров'я і мирного неба.